Добрий день, шановні студенти! Я старший викладач Кобюк Світлана Володимирівна кафедри документних та міжкультурних комунікацій. Запрошую вас до вивчення дисципліни «Основи корпоративної культури», яка передбачає засвоєння сутнісних особливостей феномену корпоративної культури, зокрема його прояви в системі етичних чинників життєдіяльності в організації, що формує її систему цінностей, стилі поведінки та спілкування, а також у специфіці владних взаємовідносин, які зумовлені саме соціально-психологічними та комунікативними особливостями. У результаті вивчення дисципліни ви будете знати, що саме означає поняття корпоративної культури та її змістовні ознаки, історичні особливості становлення корпоративної етики та культури, етнічні засади формування позитивного мікроклімату в організації. Будете знати етнічні принципи організації комунікативного процесу в усіх його проявах, також морально-етичні складові реалізації владних комунікацій, стратегії створення позитивного іміджу, основні програми по створенню іміджу та способи їх реалізації. Будете вміти визначати саме сутісний зміст етичних корпоративних кодексів, зможете характеризувати основні принципи корпоративної культури, визначати стратегії вирішення організаційних конфліктів, визначення бар'єри комунікації в організації та способи їх подолання. Зможете формувати найбільш оптимальні стратегії міжособових та групових комунікацій, також правильно будувати особистий організаційний імідж і застосовувати на практиці стратегії щодо організації корпоративних заходів.